Скажіть, а у вас таке буває, що не встигли ви закінчити один проект, як уже розпочинаєте інший? У мене буває. Надумала я зв'язати синові светр. Взяла таку пряжу в бабіні кофіл 750 метрів на 100 грам. Пише 5% альпака, 10% шерсть, 10% віскоза і 70%, не знаю, що це, акрил, напевне. Буду в'язати я у дві ниточки і вже навіть розпочала зараз. Ось на такому етапі воно у мене зараз. Вив'язала я горловину, з'єднала пополам і вив'язала, як вірно, фальшива кетлівка, да? Ось яка гарна ложна кетлівка. І далі розрахую петлі і буду в'язати регланом зверху. Думаю, що буду в'язати напівпатентною резинкою. Це буде дуже шикарний, такий ніжний светрик. Горловинку я спеціально зв'язала таку маленьку, бо хочу, щоб воно прилягало близенько до шийки. Взимку цей светрик буде гріти мого сина і душу, і тіло.